У дитячій поліклініці черги з самого ранку. Абітурієнти, дев'ятикласники та мами з дошкільнятами проходять медогляди. Вступники до початку прийому документів у вузи дванадцятого липня повинні пройти десяток лікарів. Такий бланк з підписами дерматолога, хірурга, окуліста та інших спеціалістів необхідний тим, хто вступає у виші інших міст чи країн. А також на деякі факультети, де під час вступу перевіряють рівень фізичної підготовки. За один день впоратися, кажуть абітурієнти, неможливо.
Кожного лікаря різний час прийому. Треба і на шахту поїхати, і на, до України, що не лише в цій лікарні потрібно все робити. Не завжди є лікар, що треба в інші дні ходити.
Під кабінетами дільничних лікарів, які видають форму для збору даних про стан здоров'я, по двадцять-тридцять підлітків щодня.
Кроме того, что они проходят наших специалистов, которые находятся на Боженко два, то есть при детской поликлинике, они проходят еще три диспансера. То есть это наркодиспансер, психдиспансер и шкирвендиспансер. А в Ужгороде не все факультеты просят медицинскую справку. Просит медфак, просит реабилитация, юристы просят.
Найбільше незручностей було у шкірвендиспансері, каже дев'ятикласник Михайло. Хлопець вступає у технікум на кухаря і вже три дні ходить по лікарях для меддовідки. Каже, робочий графік фахівців нечіткий, тому доводиться по кілька разів їздити з одного кінця міста в інший.
Приходится ездить к ним, потом возвращаться назад и еще раз ехать к другому врачу. Очереди большие у невролога и невропатолога, так как они мало принимают. Они работают один-два дня в неделю, поэтому дети не успевают к ним попадать на прием.
З довідкою до садочка простіше. Необхідно обстежитися у свого лікаря та отримати виписку стосовно наявності всіх щеплень. Черги збираються переважно зранку. Після обіду наплив спадає. Якщо ж дитина взагалі не щеплена, умови інші.
Якщо мама відмовляється від щеплень, то вона повинна принести від головного лікаря медичну карточку із печаттю, із підписом, що вона не може, не хоче по якійсь то певній причині проходити ці щеплення.
Серед аналізів платний лише у дерматологів, а розраховуватися на місці не можна, потрібно йти у найближчий банк, інше – безкоштовно. Піку напливу школярів та дошкільнят медики чекають наступного тижня. Але години прийому найзатребуваніших спеціалістів поки не збільшуватимуть, кажуть, наплив сезонний.